В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Наші захисники надійно захищають небо над Україною. четвертого листопада професійне свято відзначають українські залізничники. Петриківський розпис у Норвегії представили наші майстри. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, вночі наші захисники збили в Криворізькому районі безпілотник агресора. Ймовірно, шахед. В інших громадах області ніч минула спокійно, без обстрілів. Сьогодні відзначають День інженерних військ і День ракетних військ та артилерії. Слава українським оборонцям, які продовжують битися, захищати кожного з нас, країну, весь цивілізований світ. Їхня мужність та єдність народу. Те, що сильніше за будь-яке зло, те, що дозволяє нам день за днем долати непростий шлях до перемоги. Пам'ятаймо про це. У ніч на третє листопада російські окупанти атакували Україну чотирма десятками безпілотників «Шахед» з Курської області та з району Приморсько-Ахтарська. Крім того, противник застосував керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Херсонщини. Шахеди запускались хвилями і прямували у різних напрямках малими групами. У більшості регіонів було оголошено повітряну тривогу, працювала протиповітряна оборона. В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із П П О Сил оборони України знищено двадцять чотири ударних шахеди та одну керовану авіаційну ракету. Впевнений, що Україна обов'язково переможе. Будьте впевнені в собі, сказав у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт за цей день. Перше – селектор. Військові, розвідка, наші сили безпеки, урядовці. Окрема увага, звичайно, фронту. Та доповідь про роботу нашого морського експортного коридору. Я вдячний усім, хто б'ється та працює, щоб Україна зберегла доступ до світового ринку. Результати хороші. Росія поступово втрачає контроль над Чорним морем і відступає в східну частину акваторії. Дістанемо і там.
Друге, тривала нарада з нашими урядовцями щодо тих кроків, які Україна має зробити і в контексті нашої трансформації, і в контексті нашої роботи з партнерами. Конкретні реформи в різних сферах, готуємо законопроекти та урядові рішення. Деякі з них будуть прийняті вже найближчими тижнями. Третє. Розмова з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем, наш прогрес у русі в Євросоюз. Рішення, яке очікуємо цього року щодо початку переговорів щодо членства. Це рішення буде вагомим, дуже символічним кроком, який відображає, як багато Україна досягла. Обговорили також ситуацію на Близькому Сході, загрозу ескалації, трагічного сценарію. Важливо захистити якомога більше життів. Запросив Шарля, пана президента, відвідати Україну. Четверте, провів зустріч з міністром оборони Нідерландів, яка прибула в Україну. Пані міністр відвідала Харків. Я вдячний за це, за увагу до одного з найбільших наших міст, яке потерпає від фактично щоденного російського терору. Детально обговорила оборонну підтримку, яку Нідерланди надають, і це життєво необхідно. Наші домовленості з Марком, з паном прем'єр-міністром Рютте виконуються на сто відсотків. Я вдячний і усьому політичному класу Нідерландів, і усьому суспільству за віру, віру в Україну, за віру в наших людей. П'яте. Вдячний Сполученим Штатам за нове та дуже потужне санкційне рішення. Більш ніж двісті двадцять російських і не тільки російських суб'єктів, які працюють на агресію, тепер під санкціями С Ш А. Це те, що потрібно. Критичні для агресора сектори економіки, чутливі для терористів схеми. І кожне санкційне рішення має працювати повністю, щоб не було жодного шансу у Росії обходити санкції. Сила санкцій – це сила світу. Постійно комунікуємо з нашими партнерами заради цієї мети. Об'єднаний світ має ставати тільки міцніше. Ще дві речі. Провів дуже змістовну нараду з урядовцями, різні напрямки урядової роботи. Обговорили ті кроки, які потрібні для трансформації нашої держави, нашої роботи з партнерами, з донорами, про рішення уряду, про законопроекти, які потрібні, про посилення інституцій, визначили з пріоритетами і готуємо нові кроки. І найближчими тижнями, і до кінця року, і в річному вимірі. І те, що для мене робити дуже почесно кожного дня.
Наші воїни, наша вдячність, ті, хто відзначився за цей день, Вугледарський напрямок, наша міцна сімдесят друга окрема механізована бригада. Я дякую вам, хлопці, Мар'їнка, десантники сімдесят дев'ятки, молодці, Авдіївський напрямок, тридцять перша, сорок сьома, п'ятдесят третя та сто десята окремі механізовані бригади. Я дякую кожному воїну. І Куп'янський напрямок, чотирнадцята та тридцять друга окремі механізовані бригади, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Пишаюся вами, хлопці, і я впевнений у вас, так само, як і двадцять четвертого лютого. Впевнений, що Україна обов'язково переможе. Будьте впевнені в собі. Я пишаюся усіма, хто б'ється заради України, знищує окупантів, відновлює наші позиції, хто зараз в окопі, хто зараз на бойових постах, хто тренує наших воїнів, хто виробляє для України зброю, снаряди, техніку, хто навчає наших діточок, хто лікує, рятує після ударів, забезпечує нормальне життя наших міст, хто дає нам світло, всі, хто дає нам впевненість, наші батьки, наші діти, хто любить нас, хто молиться за нас, за перемогу, хто допомагає нам з усіх куточків світу, хто пережив підвали та окупацію і не зламався. Усі, хто щодня робить все, щоб звільняти Україну і українців від російської неволі. Я пишаюся тобою, українські народи. Я пишаюся тобою, український воїне. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. четвертого листопада відзначатимемо День залізничника. Це свято людей, які працюють і вдень, і вночі заради пасажирів. Залізничники забезпечують також вантажні перевезення і не припиняють ні на мить свою роботу навіть під час війни, іноді ризикуючи власним життям. Про роботу залізничників розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Залізниця – один з найпопулярніших транспортів в Україні. Її значимість важко переоцінити. Завдяки їй евакуюються люди від війни. Нею перевозять гуманітарну допомогу. У зв'язку з таким активним використанням потрібно постійно слідкувати за якістю залізного полотна та вчасно його змінювати. Так, на одній з дільниць залізниці лише за добу планують замінити вісімсот метрів залізного полотна. Всього ж планують відремонтувати близько двох з половиною кілометрів.
Ми сьогодні іменно ми робимо реконструкцію парної колії з використанням П М С. Ми очищаємо рейкошпальну решітку, улажуємо нову решітку, Виправляємо, баластуємо. Робота у нас дуже важка. Найскладніше – це погодні умови, це організація труда. Треба, щоб все було по-правильному, щоб люди всі приїхали додому живі та здорові.
Робота залізничника-ремонтника є складною та небезпечною. І небезпека тут полягає не лише в тому, що ти працюєш з чималою кількістю різноманітної техніки, але й в тому, що працівники залізниці часто ремонтують пошкодження колій внаслідок ворожих ракетних ударів.
Тяжко е, просто дивитися на це, як е, ця ракета зруйнувала е, саме полотно, і як люди всі виїжджають на виїзд, треба, ну, все встановити. Це дуже тяжко. Ну, заміна шпал, заміна бруса, ну, дуже все воно тяжке. Ну, так же ж само рейки, вони всі ж побиті ж осколками. Так.
Люди, які працюють на залізниці, мають сталеві нерви і залізний характер.
В мої обов'язки входить поточне утримання колії та стрілочних переводів. Я відповідаю за безпеку перевезень насамперед пасажирів, також за безпеку перевезень грузів. На базі П М С проводиться предварительна зборка рейкошпальної решетки для ускорення процесу. Далі привозяться сюди так звані пакети і тут починають укладати рейкошпальну решетку. За укладчиком, за укладальним краном йдуть монтери колії та збирають стики. Впереді при укладці попереду йде спеціальний чоловік, в котрого є прозорник, і виставляє зарані обговорені розміри стиков. Зараз перетягуються пакети для подальшого укладання в колію.
Також у працівників залізниці є й своє професійне свято, яке відзначають четвертого листопада. Маючи нагоду, залізничники привітали своїх колег із цим днем.
Я хочу всіх привітати з праздником, хочу побажати всім міцного здоров'я, щоб всі трималися, щоб всі були здорові і всіх благ.
Я хочу привітати всіх колег зі святом День залізничника, щоб мирного неба їм над головою і доброго здоров'я, і кріпкого.
Хочу привітати своїх колег зі святом, побажати міцного здоров'я, насамперед мирного миру нам в Україні, щоб поскоріше закінчилася ця війна.
Сьогодні залізничники разом з іншими представниками мирних професій, кожен на своєму місці, всіма силами наближають довгоочікувану перемогу. Яна Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
У Центрі журналістської солідарності обласної організації Національної спілки журналістів України відбувся круглий стіл, під час якого обговорювали виклики і ризики професії журналіста під час війни. Деталі у наступному сюжеті.
Війна триває, і окупанти жорстко поводяться з мирним населенням. Особливу ненависть у ворога викликають журналісти, репортери, фото і телеоператори, які фільмують їх злочини та показують всьому світу правду про цю війну. Тож ми солідарні зі своїми колегами і переконані, що воєнні злочини проти журналістів не мають залишатися безкарними.
З початком російської агресії в Україні злочини проти українських журналістів стали частішими і жорстокішими. Проблемою номер один стала і є це загроза життю журналістів. Станом на сьогодні від початку повномасштабного вторгнення окупанти вбили щонайменше сімдесят три медійника наших колег. За верифікованими даними ен ес же у та Міжнародної федерації журналістів, серед загиблих шістнадцять медійників, які виконували професійні обов'язки, дев'ять медійників стали цивільними жертвами. сорок вісім представників ЗМІ – це ті, хто мобілізувався для захисту України в лавах Сил оборони України. Крім того, на сьогодні відомо про двадцять п'ять українських медійників і громадянських журналістів, затриманих російськими загарбниками. Частина з них вже засуджена окупаційними судами за сфальсифікованими звинуваченнями.
Круглий стіл приурочили до Міжнародного дня припинення безкарності за злочини проти журналістів. Також метою було показати, як працюють журналісти під час війни і з якими труднощами вони зіштовхуються.
З початку військового стану дійсно журналісти у нас працюють двадцять чотири на сім, фіксують злочини, допомагають не тільки нашій державі, а загалом майже кожному громадянину, тому що не поодинокі випадки і по телебаченню ми спостерігаємо, як журналісти працюють в різних місцевостях, де були прильоти. На жаль, в мене була така ситуація, в мене вдома теж були журналісти, теж фіксували злочин. Тому ця ваша праця дійсно наразі є і небезпечною, проте вона суттєво впливає на результати в майбутньому, на репарації, звичайно, тому що повинна країна-агресор все рівно повинна буде сплачувати репарації і так далі. Взагалі, як забезпечити, як вже зазначалося тут, то в принципі ці заходи забезпечення ви самі маєте себе берегти від цього. Це пройти акредитацію, звичайно. Також важливо мати наказ про відрядження, тому що ви маєте перебувати в цій зоні на, звичайно, на законних підставах, для того, аби в майбутньому ви змогли доказати все, що ви зафіксували, якщо проти вас було здійснено злочин і так далі. Стосовно взагалі кримінальної відповідальності, то Кримінальний кодекс у нас передбачає п'ять статей за злочини проти журналістів. У нас це стаття сто сімдесят один «Перешкоджання законній професійній діяльності», стаття триста сорок п'ять прим один «Погроза і або насильство над журналістом», стаття триста сорок сім прим один «Умисне знищення або пошкодження майна», тобто вам ще потрібно забезпечити так, що ваше майно має офіційно з вами їхати. Тобто ви не маєте брати там дуже багато свого майна, машини, техніки, обладнання і речей. Стаття триста сорок вісім прим один «Посягнення, посягання на життя журналіста» і стаття триста сорок дев'ять прим один «Захоплення журналіста як заручника».
Пані Ірина часто працювала на фронті і поділилася своїм досвідом, аби кожен журналіст знав і вмів правильно працювати на найгарячіших ділянках фронту.
А коли ти їдеш, ти повинен підготуватися, я не знаю, мабуть, більш ніж сто відсотків. Ти береш з собою бронежилет, ти береш з собою шолом, тобі дають, я дякую, до речі, спілки журналістів, яке дала мені все це обладнання. Також там є аптечка, я її, до речі, доукомплектувала за порадами фахівців, тому що, як відомо, то навіть і турникет має бути не один і не два, а мабуть, і три, і чотири. І якщо ти попадаєш десь в таку ситуацію, маєш зробити все, щоб врятувати своє життя. Маю такий досвід, та я дійсно перебувала на Донецькій області, на території Соледару працювала і на Запорізькому напрямку, Оріхівський район. Це дійсно місця, де постійно лунають вибухи, ти їх чуєш, ти бачиш, що над головою щось літає, і ти розумієш, що то небезпека тільки з того, що тобі військові кажуть, що, що це прилетіло. А також про як ми можемо себе убезпечити, я ну, не знаю, навіть ми от коли навіть акредитацію З С У отримаємо, нас попереджають, що за своє життя і здоров'я ви самі несете відповідальність. Ну, ніхто нам не гарантує, що ми будемо живі, здорові, і ми свідомо йдемо туди і розуміємо, що вся відповідальність на собі.
Журналістам, які активно висвітлюють хроніку війни та спротив українців окупантам, вручили хрест громадянських заслуг. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Дніпропетровщина долучилась до виставки культурних надбань України, яка відкрилася у Норвегії. Нашу область представляє музей історії петриківського розпису та народних ремесел. Для відвідувачів наші художники проводять майстер-класи і воркшопи. Це чудова нагода зміцнити двосторонні відносини між Україною та Норвегією, повідомили в обласній військовій адміністрації. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемось в прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D один добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D один. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на п'ятницю третє листопада. У Дніпрі похмура погода. У другій половині дня можливий сильний дощ. Температура повітря коливатиметься від шести до десяти градусів тепла. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Павлограді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень йтиме сильний дощ. Повітря прогріється від шести до десяти градусів тепла. У Кривому Розі та Жовтих Водах очікується похмура погода без опадів. Температура повітря від семи до чотирнадцяти градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. Раніше казали, в листопаді мороз міцнішає поставою. Помічали, якщо третього листопада ясна безхмарна погода, це ознака швидкого зниження температури. Якщо випав перший сніг, то зима буде ранньою. Теплий вітер обіцяє швидке потепління. На траві зранку лежить іній до заморозків на початку листопада. Сонячний, ясний день обіцяє ясну, але морозну погоду в найближчі дні. А якщо бачимо веселку третього листопада, погода скоро покращиться. Гарної вам погоди, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.